Вітаю, друзі! Це
Хто кого?
той самий унікальний проєкт, в якому два гравці Чорноморця поб'ються об заклад, що один з них виконає моє завдання краще, ніж інший. Але змагатись вони будуть зовсім не у футбольних змаганнях. Тому футбольний м'яч нам сьогодні не буде потрібний, а ось учасники будуть дуже потрібні. Вітаю, Максе, вітаю, Владе. І ось яке сьогодні я дам вам перше завдання. Називається воно «Одягайка». За правилами нашого парі, той з учасників, хто перемагає, отримує наші оплески та любов. Ну а той, хто програє, той повинен буде виконати завдання опонента. Максе, якщо виграєш ти, то що потрібно буде зробити Владу?
Влад буде повинен зробити колесо від воріт до кінця карного майданчику.
Я вже собі це уявляю. Ну а якщо, Владе, виграєш ти, що потрібно буде зробити Максу? Те ж саме. Хлопці, ну майте на увазі, наше парі буде складатись з двох раундів. І тому, якщо хтось з вас програє двічі, тому потрібно буде двічі робити колесо. Ви готові? Ну, тоді потисніть один одному руки. І ми розпочинаємо. Поїхали! Перша є. Макс поки що трохи шутчіше. Вже другу футболку надягає на себе Максим. Трошечки позаду нього Влад, але вже по третій футболці на хлопцях. Я нагадую вам, що той з них, хто першим одягне на себе 20-ту футболку, той і стане переможцем. Зараз я навіть вже не знаю, скільки футболок на хлопцях, але бачу, що рухаються вони ну дуже-дуже швидко. Так, зараз це Бабко і Салюк. Хлопці продовжують. На них вже футболок все більше і більше. Бо мені так здається, що колесо не хоче робити жоден з них. Ще декілька футболок залишається. Може, це вже і остання. Ще дві у Влада Наумця. І дивіться, дивіться, все! 20 футболок вже на ньому. Максим Єрмоленко перемагає в першому раунді. Це вже очевидно. Слухайте, це парі. Розпочинали Максим Єрмоленко та Влад Наумець, а зараз це Шрек та Полушрек. Я так бачу.
В першому раунді програв Влад Наумець, тому саме він буде виконувати колесо. Прошу. 2, 3, 4, там ще 2 є, 5, 6 і 7. Ну, красень, просто красень. Що вам ще можу сказати? Переможцем першого раунду вийшов Максим, тому, Влада, якщо ти не хочеш робити колесо ще раз, тобі потрібно буде зараз перемагати. Раунд номер 2. Він називається «Балансуй, не балансуй». 3, 2, 1. Поїхали! Стоп! Ну, рахуємо кількість кульок, які ти спіймав. Цікаво, скільки це буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мені зараз здається, він зі шлунку буде виймати. 9, 10, 11. Там ще є. 11 поки що було. 12, 13, 14, 15, 16. Скільки? Скільки ще є? <laughs> 17, 18, 19, 20. І ще? Ого, яка запаслива людина. 21, 22 кульки, 23. І ще одна. 24, 25. 25 кульок. Ось така ось спроба. 3, 2, 1. Поїхали! 30 секунд. Скільки кульок зможе спіймати Влад, подивимось зараз. Ну що, як відчуваєш, ти більше спіймав?
Здається, що більше.
Ну давай підрахуємо, як любила говорити одна людина.
Давай.
25, такий був результат Максима. Рахуємо зараз кульки Влада, вже 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, уявіть зараз одну таку. Нема? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, там ще є. Чую. 16, 17, 18, 19, знайди ще. 20, 21, 22, 23, 24, 25, є ще? 26, 27, 28, і це ще не кінець. Скільки ще там є? 29, 30, ну досить, ти вже переміг. Я тебе вітаю. Рахунок стає 1-1. Як робить колесо Владислав Наумець, ми вже з вами побачили. Ну а тепер побачимо, як це робить Максим Єрмоленко, бо в другому раунді програв він. Давай, друже, я в тебе вірю.
Дякую.
1, 2, 3, 4, 5.
5 досить.
І все. Хлопці, я вітаю вас обох, бо рахунок 1-1 – це нічия, тому тримайте мою п'ятірку. Ну а вас, шановні, я закликаю підписуватись на наш YouTube канал, ставте подобайку, тисніть дзвоник, ви знаєте все, що потрібно робити. Ну і, звичайно, поділіться цим відео з друзями. Пока, до нових зустрічей!